У гуртожитку Криворізького авіаколеджу сьогодні погостювала вогняна стихія. Джерелом пожежі стала вщен зруйнована, нині кімната на другому поверсі. Викликана об 11.24 бригада МНСників відразу взялась за локалізацію вогню та евакуацію студентів. Язики пламені вже виривалися коли ми прибули. Руководство Криворожського авіаколеджу приступило до ліквідації пожара пірвічними средствами пожаротушення. і Путем евакуації по ліснічним сходам вивели часть людей. в боротьбі з вогняною стихією було задіяно три автоцистерни, автодрабина, працювало 14 представників особового складу. МНС. проблемною стала евакуація мешканців вище розташованих від палаючої кімнати поверхів. Велике задимлення сходових майданчиків та коридору перекрили їм шлях до виходу. Тому 15 студентів з вогненого та димового полону МНСники рятували через вікна. Ті люди, які остались заблоковані на вишеліжащих етажах, вже евакуювались. Лічним составом 10 части. При помощи трьохколенної лестницы, штурмової лестницы, комбинированным способом спускали людей на низ. Ну, Благодаря чітким і слаженным действиям караула пожар, пожар был в кратчайшие сроки локализован. Пожежу вдалося локалізувати менше, ніж за пів години. Студентам досі важко отямитись від пережитого. Я просто спав з коридору, з дверей поніс, дим, я проснувся. І... Открыл дверь, и оно еще больше дымом пошло. Я с окна спрыгнул, там меня ребята словили внизу и, и все. Спасибо команде, участников, что помогли, все оперативно, быстро, все хорошо сделали. Немного, ну успели, конечно же. Я не знаю, если бы немного еще осталось, может. Я был с одногрупником у него в комнате, мы пошли за конспектом. И слышим, что стрельнуло окно. Выглядываем и видим, что пламя. Вийшла. Ми вибігли, побежали в туалет, там намочили полотенце і ждали поки сприїт МЧС. А потім нас вже швидко спустили. Ми самі не могли спуститися. Ми на третьому теж були залита водою підлога, закопчені стіни, стійкий сморід черного газу. Тепер студенти постраждалих кімнат можуть на деякий час забути про комфортне життя у своїх помешканнях. Об убитках говорить, ми будемо потім. Саме головне, що ніхто не пострадав з курсантом. Постраждала одна кімната, реально. Все інше – це задимлення. Одна комната, конечно, требует капитального ремонта. Просто потребуется уборка, именно уборка полов, уборка стен и так далее. Это убрать ту сажу, которая сейчас там накопилась. Третий, четвертый, пятый. Второй этаж мы временно, наверное, сейчас с Юрием Ивановичем, с начальником решим. Мы их временно подселим в эти общежития. Причина пожежі допоки невідома. За попередніми висновками велику роль зіграв людський фактор, хоча мешканців кімнати на момент займання там не було. Я взагалі, чесно кажучи, без поняття. Ми абсолютно Було два ноутбука, холодильник. Все, ми абсолютно без поняття, чому що... вас, крім, проводка. Наразі детальним пошуком витоків інциденту займаються правоохоронці.